Сьогодні картина дня просто надзвичайна, яскрава і святкова. Наречена 1966 року Тетяни Яблонської. Це неймовірна, пристрасна жінка, яка з пристрастю ставилася, з коханням і з любов'ю до всього, що вона робила, а особливо до мистецтва. Цього року ми святкуємо 100 років цій неймовірній жінці. Ця робота, вона насправді відрізняється від тих робіт, до яких ми звикли, що в нас асоціюється з соціалістичним реалізмом. Проте, пригадайте, це 60-ті роки, і зміни були і в мистецтві. Що говорить Тетяна Яблонська про цю роботу? Вона натхненна мистецтвом Закарпаття. Закарпаття – це неймовірна природа, яскраві кольори, потужні спалахи сонця. Це все відображено в цій роботі. Робота при тому незвичайна. Ми з вами бачимо, що дівчина розвернута до нас спиною. Вона розглядає себе в дзеркало. Рудоволоса красуня прикрашає себе до дня щастя, дня весілля. Будемо дуже сподіватися, що цій дівчині пощастить зустріти своє щастя і пронести цю любов через все життя. Подивіться, наскільки радісно вона розглядає своє відображення в дзеркалі. Вона вважає себе найкращою, і цей день насправді її. Вона прибирає своє волосся квітами, вона готова винести коровай, який стоїть поряд з нею. Природа святкує теж разом з дівчиною. Вона яскрава, неймовірна, притому дуже декоративна, така, як вишиття, така, як природа Закарпаття. Тетяна Яблонська потім казала, що, можливо, цей період не дуже характерний для неї, і, можливо, їй варто повернутися до реалізму, що вона потім і зробила. Проте цей яскравий спалах цього неймовірного українського так званого періоду в її мистецтві залишив дуже цікаві роботи. І серед них, безумовно, ця робота «Наречена». Пам'ятайте, життя – це мистецтво, а мистецтво – це життя.